Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. тридцяте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Одеський Чорноморець у Києві на ен ес ка Олімпійському у себе номінально вдома. Команда приймає київське «Динамо» Сергія Реброва. чотири один кияни перемагають. А давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Одеський Чорноморець, головний тренер команди Бабич, ось така стартова одинадцятка в одеської команди: Безрук, Данченко, Арблітаров, Азацький, Татарков, Сільвіо, Ковалець, Третьяков, Мусалітін, Кабаєв та Хабленко. Ось така стартова одинадцятка в Чорноморці. Мурашов, Машнін та Карноза вийдуть трішки пізніше в Чорноморці. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди, Максим Коваль. У воротах Пантіч, Віда, Кадер, Антунеш, Шепелєв, Кравченко, Гармаш, Сергій Сидорчук, Андрій Ярмоленко та Бєсєдін. Ось така стартова одинадцятка у киян. Віктор Циганков, Рибалка та Віталій Буяльський трішечки пізніше з'являться у київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте будемо про саму гру та говорити. Ну що ж, дуже активний справді старт від київського «Динамо». Е, у себе номінально вдома грав Чорноморець, да? Тобто команди грали у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійському. Ось, для Чорноморця це був номінально домашній матч, але ми то розуміємо, що ен ес ка Олімпійський – це стадіон київського «Динамо». Тому і справді відчувалася справді підтримка е, у киян. Кияни дуже активно справді розпочинають цей матч. Друга хвилина матчу, Андрій Ярмоленко заходить на удар, удар Ярмоленка і гол. Забиває Андрій Ярмоленко, просто якусь геніальнішу передачу до свого пасива записав Шепелєв, який одним пасом розрізає весь захист одеського Чорноморця. Андрій Ярмоленко заходить на удар, пробиває в дальню дев'ятку та забиває гол Андрій Ярмоленко. один нуль, Ярмоленко забиває гол. І після цього забитого м'яча, в принципі, кияни контролювали матч, створювали момент. Тут таки Ярмоленко. Ще був момент, коли Ярмоленко виходив один на один. Андрій Ярмоленко, двадцять друга хвилина матчу. Ярмоленко виходить на позицію, обігрує воротаря, удар. І захисник Чорноморця в останній миті справді вибиває м'яч на кутовий. Кияни продовжують атакувати. сорокова хвилина матчу. Ярмоленко виконує подачу до штрафного майданчика. Бєсєдін, удар, гол!
Гол забиває Артем Бєсєдін після геніального просто паса Андрія Ярмоленка. Ярмоленко також. Такий же геніальний пас від Андрія Ярмоленка, і Бєсєдін приймає м'яч. Дуже здорово Ярмоленко подає, і Бєсєдін, як же здорово грудьми м'яч. Грудьми там дуже здорово справді м'яч приймає. А, відповідно, Бєсєдін пробиває, Артемі забиває гол нуль два. Кияни забивають гол перед самісінькою перервою. І справді кияни контролювали матч. На сорок третій хвилині матчу кияни втретє заб'ють Андрій Ярмоленко. Подає кутовий з правого фланга. Подача українця до штрафного майданчика. Віда б'є головою, гол! Домагой Віда! Робиться рахунок у матчі три нуль на користь київського «Динамо». Андрій Ярмоленко робить один плюс два. Гол забив Андрій Ярмоленко і дві результативні передачі до свого пасива записав. Домагой Віда вистрибує вище за всіх, пробиває і забиває гол. Якщо казати статистику, друзі, першого тайма, сімдесят два на двадцять вісім, ось такий був відсоток володіння м'ячем, сім нуль удари по воротах, два нуль удари в площину, п'ять один з кутовими. Тобто за усіма статистичними показниками кияни свого суперника перегравали. Друзі, тайм номер два. В принципі, кияни вигравали в три м'ячі, але продовжували контролювати матч. Пару непоганих було моментів. Ось, наприклад, на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу у киян хороша пройшла атака, коли заходить на ударну позицію Домагой Віда. І непогано, до речі, Віда пробивав, але там у нього був офсайд. Ну, все одно такий небезпечний був момент, відповідно, футболістів київського «Динамо» Чорноморця. Ось на сімдесят другій хвилині був непоганий штрафний. Дуже хороший такий плотний удар від футболіста Чорноморця, але відбиває цей удар Максим Коваль. На кутовий вибиває м'яч Максим Коваль. Кияни контролювали, в принципі, матч по рахунку нуль три. І вдається пенальті ще зробити киянам. Андрій Ярмоленко вийде один на один, обіграє воротаря і е, зробить пенальті. Сергій Сидорчук віддав передачу на Ярмоленка, Ярмоленко вийшов один на один, обігрував вже воротаря одеського Чорноморця, той збиває Андрія Ярмоленка і суддя назначає пенальті. вісімдесята хвилина матчу. Андрій Ярмоленко сам же пенальті зробив. Сам же його виконує Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Розбігається Ярмоленко. Удар.
Гол! Вгадав напрямок польоту м'яча воротар одеського Чорноморця, але рахунок у матчі стає чотири нуль на користь київського «Динамо». Пробиває в правий кут Андрій Ярмоленко, туди саме стрибає воротар Чорноморця і навіть відбиває удар Ярмоленка, але м'яч вилітає в сітку воріт одеської команди чотири нуль. Пробиває Андрій Ярмоленко в правий кут, туди саме стрибає воротар Чорноморця, навіть відбиває удар Андрія, але м'яч у сітці воріт. Рахунок стає у матчі вже чотири нуль на користь київського «Динамо». А в Чорноморця був шанс на вісімдесят четвертій хвилині, і одесити його реалізували. Реалізували його одесити. А, Татарков, Татарков забиває гол. І справді хороший м'яч забиває Татарков. І справді дуже хороший гол забиває Татарков. Якраз там дуже здорово зробив подачу. Він якраз то робив подачу, але вийшов як удар. І, відповідно, забиває гол одеський Чорноморець один чотири. один чотири. Там і справді дуже здорово одесити все розіграли. І подача Татаркова, і гол забиває Татарков. Він робив та подачу, але вийшов як удар по воротах. Максим Коваль не був до цього готовий. Рахунок у матчі стає один чотири. Тобто один м'яч одесити відквитали, але більше таких то явних моментів у матчі не було. Суддя дає фінальний свисток, який фіксує перемогу київського «Динамо» над одеським Чорноморцем з рахунком, відповідно, чотири один. Перемагає, друзі, київське «Динамо» з рахунком чотири один. І знаєте, якщо ось такий підсумок даного матчу підвести, то, в принципі, кияни та по ділу перемагають. І м'ячем більше кияни володіли, і, в принципі, і моментів більше створили. Е, тобто в цілому по ділу кияни перемагають. Андрій Ярмоленко, два плюс два в Андрія Ярмоленка, і дубль оформив, і дві результативні передачі до свого пасива записав. Тарков забив за Чорноморець. А, відповідно, робив подачу, до речі, Татарков, ну, вийшов як удар і дуже справді красиво <laughs> все справді вийшло. Одесити забили. І справді кияни дуже сильно виглядали, особливо Андрій Ярмоленко. Просто в неймовірних кондиціях справді у того матчі перебував Андрій Ярмоленко два плюс два. В Андрія Ярмоленко дубль оформив і ще й дві результативні передачі записав. І пенальті якраз те саме же Андрій Ярмоленко де й заробив. Переглядали ми, друзі, цей матч. Українська прем'єр-ліга, сезон дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, тридцяте квітня дві тисячі сімнадцятий рік. Київ, ен ес ка Олімпійський, Чорноморець, Динамо Київ чотири один. Кияни перемагають. Побажаємо Динамо Києву всього найкращого, Чорноморцю побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю також добра. Бережіть себе, будьте щасливі, друзі. Всі до побачення, усім до нових зустрічей.